Чорними хмарами вкрита руїна, вітер на згарищах ніжно гуде, мов дика пустеля лежить Україна, плаче дівчина і месника жде. Раз, два, до бою, не шкодуй собою, меч піднеси, на відліг бий, бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, вперед, вперед та бий, бий, бий. Грізно реве невблаганна стихія, вже нас до ями на смерть привели, та тільки не знали напасники злії, як умираючи б'ються орли. Раз, два, до бою, не шкодуй собою, меч піднеси, на відліг бий, бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, вперед, вперед та бий, бий, бий. За Україну вперед, вперед, вперед та бий, бий, бий. Слава Україні!